У Рівному мало не обвалився балкон. Уникнути жертв вдалося дивом. Власники квартири на вулиці Степана Бандери вранці побачили, що одна з конструкцій їхнього балкону тримається, як то кажуть, на волосині.
Будинок старий панельний, передня панель балкону внаслідок вітру, вона не закрита нічим, почала руйнуватися і з невідомих причин обвісла. Ну, і існувала загроза того, що вона могла обвалитися, а знизу на першому поверсі була добудова і могла ще також, ну, це якби територія така паркова, де ходять діти, там люди відпочивають, і могла виникнути надзвичайна ситуація.
Втім, зняти дану конструкцію виявилось не так-то просто. Біля будинку насаджені дерева, тому під'їхати і дістатися до шостого поверху було неможливо. Довелося зрізати насадження.
Наші рятувальники на цьому шостому поверсі там, за допомогою там спеціального інструмента закріпили цю панель, і кран її підняв, якби вона завісла в воздусі. Після того наші ж рятувальники з бензорізом відрізали цей металевий прут, на якому він тримався, і якби кран вже тоді спокійно спустив цю панель, ну і без пригод положив її на землю.
Дана операція проходила упродовж 2 годин. На щастя, постраждалих немає. Обвислу конструкцію балкону зняли. Такий випадок відбувається у Рівному вже не вперше. Схожа ситуація була і на вулиці Льонокомбінатівській та Набережній. Будівлі старі, як вони, так і балкони вже давно потребують ремонту. У їх відновленні комунальники допомогти не можуть, але радять телефонувати у спецслужби, якщо і ваш балкон вже ось-ось може полетіти донизу.